У дитячій міській клінічній лікарні завершується капітальний ремонт відділення інтенсивної терапії та анестезіології. Наразі тестується вентиляційна система, а також встановлюється новітнє обладнання. Саме тут надають невідкладну допомогу найменшим пацієнтам, серед яких як полтавці, так і жителі області.
Це не косметичний ремонт, а капітальний ремонт починається від електропостачання, яке у нас було ще з моменту заснування, скажімо, цього відділення, воно було в такому ж вже дуже поганому стані. Це всі сантехнічні, ну це такі, а наша це вентиляція, яка зараз, кстати, працює, до цього у нас не було. Це сучасна вентиляція з системою фільтрації, система медичних газів, також у нас, скажімо так, повністю вона оновлена. Це вакуумна система, це система стисненого повітря. В операційних у нас система виведення анестезіологічних газів, сучасні консолі. В палаті, де ми зараз знаходимося, це спеціальне покриття металеве, яке можна обробляти, скажімо так, повністю, починається від потолка, закінчується підлогою.
Ось такий вигляд мало приміщення до початку робіт. Воно відповідало санітарним нормам, однак морально та технічно застаріло. В рамках оновлення було проведено модернізацію обладнання, поліпшено умови для пацієнтів та медичного персоналу. Нове обладнання не лише покращить лікувальний процес, але й сприятиме в навчанні студентів та ефективній роботі хірургічних бригад.
По-перше, хочу подякувати депутатському корпусу за підтримку програми розвитку охорони здоров'я, тому що якщо ми говоримо за дитячу лікарню, там е, сьогодні комплексна йде, починаючи з першого поверху прийомне відділення, ми там ставимо сучасне обладнання, е, комп'ютерний томограф, там ставиться рентген-апарат сучасний, потім на першому поверсі у нас реабілітаційне відділення, водолікування. І піднімаємося на шостий поверх, де сьогодні завершаться ремонтні роботи. По фінансовому ресурсу, якщо не помиляюсь, там більше двадцяти мільйонів коштів потрачено з міського бюджету.
Відділення розраховане на дев'ять ліжок з можливістю розширення для прийняття більшої кількості дітей. Завершити остаточні роботи заплановано протягом кількох тижнів.